Великодні традиції на Прикарпатті. Під час Великого посту місцеві жителі тут із давніх давен розписують писанки. При цьому кожному району притаманний свій особливий візерунок. Найпопулярнішими є космацькі писанки. Саме Космач вважають центром писанкарства в області. Їхнє оздоблення доволі дрібне, на темному тлі переважають помаранчеві та жовті елементи. Усі секрети у гуцульських родинах дбайливо передають із покоління в покоління. Водночас зберегти етнічну самобутність та надати їй сучасного звучання допомагають і місцеві виші.
Це нам дуже важливо, що нас запрошують Хорватія, Румунія, Польща. І зараз багато маємо наступних запрошень, що ми не варимося собі в одноманітності, а все-таки десь чуємо різноманітні відгуки. Найперше заявляємо про Україну як державу, про ідентичність, яку сьогодні, на жаль, намагається впевнено знищити наш ворог.
Різноманітні техніки писанкарства. Зараз ми працюємо в техніці восковій, вона є стандартною, такою більш поширенішою. Також є техніки драпанки, ось такі от травлянка. Це є природній колір яйця, який за допомогою оцету витравлюється і виходить більш світліший. Можна робити різні відтіночки.
Писанка є як курсове завдання. На першому курсі копію писанки виконують і <clears throat> з історією знайомляться. Так само писанка є джерелом творчості, натхнення і для виконання дипломних робіт. Це не обов'язково можуть бути писанки, але писанкові мотиви використовуються у декоративних композиціях, у розписах, в різних техніках виконаних. Це може бути акриловий живопис, це може бути розпис на склі.